Всім привіт! Атака на ел ве ка. У нас почалося ел ве ка. Моє дзеркало двадцять другий номер, п'ятнадцята ТХ, на жаль. Так, ось така от база. Буду атакувати є тільки плюс суперлуки, плюс бревномет. Так, е- який план? Бревномет е- з героями хочу, ну тобто з квіною і з кінгом, хочу пустити з цієї сторони, щоб пішов до ТХ, забрати КК. Потім чемпіона хочу кинути на цю частинку бази, щоб забрала мульті, мага. Так, і під кінець мишки підуть з цієї сторони. Буду морозити оцей швирятель і мага оцього. І надіюсь, заберу на три, або хоча б на дві. Ось така от задача. Ну, якщо буде дві зірки, ви це відео не побачите. Так, ну що ж, погнали. Так, спочатку із підчистки почнемо. Кину два єдіка замість трьох. Потім зразу почну з чемпіона і з всього остального тут у нас піде. Ось так от. Так, тут, напевно, мені здається, може треба буде підморозити, а може й ні. Ні, не треба. Все поки що ідеально. Трошки, звичайно, КК не туди пішло. Ну ладно. Ага, а я забувся. Вау, це в мене атака вообще супер, да? Я забувся про... Так, тиха забрали. Кинем яд. Нарешті, да? І будемо з мишок починати. Бо вже пора. Так, і прожмем десь тут. Отак от, нормально. Да, трошка буде, ну капець. Як так можна було з храном? Ну ладно, може як получилось. Так получилось. Да, тут далі добив. Зараз треба буде, може, кінга тут підморозить. Зараз почекаємо мишок. Згодиться.
Так, все, шикарно. Отака от атака вийшла. ББ.